Доброго всім дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні в мене така робота набити бубликів нагнути. На пару вішалок замовили, до п'ятниці треба їх зробити. Я взяв чотирнадцятий квадрат сьогодні. Порізав його вже, підготував заготовочку. От. Ось такі заготовочки підготував вже по п'ятдесят, п'ятсот двадцять міліметрів чотирнадцятий квадрат. Я вам вже показував, як накатувати кінцівки. Це для вас не, не нове, я показував вам уже. О, але мені зараз треба зробити дванадцять штук цих ножок до вішалки і дванадцять кронштейнів на те, щоб чіпляти вішалку. Труби в мене нарізані вже вдома. А сьогодні треба накрутити ці бублики. Ну, хто не бачив, то я повторююсь. Повторююся і покажу вам, як накатати ці фігурки. Запускаємо молот. Беремо цю жабку, запихаємо на ребро. І ось така кінцівка вже у нас накатана, нібито на токарному станку. Дам її охолонути не в воді, а просто на повітрі, а потім буду вже закручувати бублики. У мене в одному відео вже я вам показував, як зробити цю, але зараз мені треба накрутити і зробити вішалки до п'ятниці. Беремо знову, ставимо на ребро.
І ось так ми накатали. І так треба зробити дванадцять таких, дванадцять, які вішаться на них буде там одежа. Ну і ще декілька яких деталей додамо. Тепер на верхню частинку вішалки я беру дванадцятий круг і накатаю бубочку наверх. Ось вийшла така. Це буде згибатися крючком, я вам потім покажу, якщо хто не бачив. Це буде верхня частина вішалки. Тепер я візьму квадрат чотирнадцятий, вже триста п'ятдесят міліметрів, і одіб'ю на отакому, на такій приспособі, так називаємо гусяча лапка. Ось я отбив отак і буду завертати на шаблончику, коли поотбиваю, скільки мені кількість треба. І я на такому бублику буду завертати, який мені треба розмір. Зараз ми зробимо оттяжечку. Все, ось таку оттяжечку ми зробили. Зазвичай можна робити і на клину такому. Стукнули так, убрали. Стукнули, убрали на, на буйок, положили, вирівняли. Ну, більше мороки. Просто можна, так як я вам показав, зробити отаку оттяжечку. А тепер треба трошечки вигнути дужкою і все. Трошки вигнути дужечкою. Ставимо вилочку. О.
Поставили вилочку і ось так трошечки підігнули так, щоб була от така заготовочка. Підрівняли, поки гаряче. Ну і в принципі ці деталі вже у мене готові. Будемо продовжувати закручувати, закручувати оці, які я ось відбивав оці хвости. Тепер на тій стороні буду відбивати таку саму гусячу лапку і закручувати бублик. А тепер, коли я завернув уже оцю довгу заготовочку з цією оттяжечкою, от такий нехитрий шаблончик, бачите, дужечка така. От такий шаблончик. І ми ставимо зараз, зараз, зараз. Десь я потеряв, потеряв вилку. А, ось. Ставимо сюди в цей шаблончик, гарно нагріваючи його. І вигинаємо спокійненько собі, отак вона йде легенько. Якщо гарно прогріта. У мене стіл шатається, не хочу на наковальні ставити. О! Ось так. Ось так. Ми вигнули. І вони будуть всі ідеальні. Це вже деталь готова для ноги на вішалку. Ось я вам покажу, як воно буде виглядати. О, ось лежить одна ножка і друга. А отут посередині ця труба йде. Це буде низ. А зараз у нас останній штрих залишився. Із ось такого циліндрика, з підшипника ролика. Такий циліндрик. Я зроблю шарик, який буде заглушати верхівку вішалки.
Ну, ось такий красивий шарик граньоний получився. Він заглушить трубу на верхівці вішалки. Коли буде покрашений, буде дуже красиво виглядати. Ну, от на сьогодні таке відео я вам засняв. Хотів щось показати. Хотів щось показати інше, но замовлення і замовлення треба виконати вчасно, інакше гріш вам ціна. Кому сподобалося, лайкайте, підписуйтеся, розповсюджуйте, навчайтеся, навчайте інших. Чекаємо наступне відео. З вами був Сергій Олексійович. До побачення.